Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми вирушаємо у казкову подорож до одного з найвідоміших і водночас найзатишніших куточків Нідерландів – до села Зансе Сханс. Це не просто село, це місце, де час зупинився, щоб ми з вами змогли доторкнутись до справжньої голландської історії. Тут все дихає старовиною, вітряками і ароматом свіжоспеченого хліба. Але чи завжди Зансе Сханс був туристичним? Чим жили тутешні мешканці раніше? Давайте розбиратися. Зансе Сханс розташований на березі річки Зан в провінції Північна Голландія. Свою назву село отримало від річки та старої оборонної споруди – шансу, яку звели тут у 1574 році під час війни з Іспанією. Саме тому слово «сханс» – це укріплення. Село почало формуватись у 17 столітті, в золотий вік Голландії. Саме тоді регіон Занстад став одним із перших індустріальних центрів Європи. Уявіть собі, ще до промислової революції тут працювали сотні вітряків, які пиляли деревину, мололи зерно, виготовляли олію та фарби. Справжні фабрики на вітрі. Місцеві мешканці займались переважно деревообробкою, рибальством, сільським господарством і виготовленням товарів на експорт. Через близькість до річки та моря торгівля була жвавим джерелом доходу. Багато родин жили в дерев'яних будинках, які збереглись донині. І кожен будинок мав свою функцію – пекарня, сироварня, майстерня.
When shadow falls and hope is gone, and no one knows what will become, I turn to you in a humble prayer. Can you hear My call, can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away. Starry night, angel glow, aching heart, hollow soul, trembling peace, waking dream. There's so much more to be seen. Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away.
У ХХ столітті індустрія почала згасати. Вітряки перестали бути необхідними, а промисловість переїхала в інші регіони. Але замість того, щоб залишити все на призволяще, у 1961 році місцева влада вирішила зробити з цього регіону музей просто неба. Було перевезено десятки старовинних будиночків, вітряків, відновлено вулиці, майстерні. Так народився Зансе Сханс як туристичне село-експозиція, відкрите для всіх. Тут не просто експонати, тут справжнє життя. Випікають хліб, варять сир, виробляють дерев'яні кломпи, голландські черевички.
Ідея туризму розвинулась як загальнонаціональний тренд. Нідерланди почали інвестувати у збереження культурної спадщини. Туризм став важливою статтею економіки. У 2019 році країна прийняла понад 20 мільйонів туристів, що принесло більше 90 мільярдів євро доходу. У Зансе Сханс зараз щороку приїжджає близько 2 мільйонів відвідувачів. Вхід сюди безкоштовний, але доходи надходять з майстерень, сувенірів, кафе, екскурсій та готельного бізнесу. Все організовано з душею, а головне, все працює на збереження національної ідентичності. Зараз ми маємо можливість побачити, де живуть звичайні мешканці цього чарівного села. Повертаючись до туристичної моделі країни, звичайно, є свої плюси і мінуси. Плюси. Місцеві мешканці мають роботу, збережено спадщину, розвивається інфраструктура, країна заробляє мільярди. Мінуси. Туризм може перетворити автентичність на шоу. Велика кількість людей створює навантаження на екологію. Життя для місцевих стає дорожчим. Але завдяки жорсткому плануванню і чітким правилам голландцям вдалося знайти баланс. Голландці показали приклад, вони інвестували в культуру. Показали світу, що їхнє село – це унікальний продукт. І найголовніше, навчили місцевих заробляти на своєму корінні, не руйнуючи його. Зансе Сханс – це не просто село з вітряками, це приклад того, як із минулого можна зробити майбутнє. Любі наші глядачі, підтримайте, будь ласка, нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things You said. Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow?
Наші найкращі глядачі, які думки вам навіяло село Зансе Сханс?
I try my best to move on,
Пишіть в коментарях і залишайтеся з нами.
letting go. Letting go. Tell me, should I know? Just tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow?